Казка «Кольорові звірята і таємниця почуттів». У самому серці зеленого лісу, серед барвистих квітів і дзвінких струмочків, жила дивовижна компанія друзів, кольорових звірят. Кожне з них було особливе, адже мало свій колір і свою емоцію. Першою була жовточка, пухнаста білочка, що сяяла немов сонце. Вона уособлювала радість, сміялася, стрибала, обіймала всіх підряд і завжди знаходила щось добре навіть в похмурий день. Поруч мешкав Червуня, маленьке, але дуже відважне лисеня з вогняним хвостиком. Його колір червоний, а почуття – злість. Та не така, що шкодить, а та, що захищає, коли хтось чинить несправедливо. А ще був синячок, сумний, але добрий їжачок. Його колючки світилися лагідним синім світлом, коли він хвилювався або сумував. Він символізував смуток, той, що допомагає зупинитись, подумати і побачити, як ти почуваєшся насправді. Усі троє були друзями і жили в лісі почуттів, де кожен колір мав своє значення. Але найбільше вони любили гратися з дівчинкою Марічкою, яка мешкала в хатинці біля галявини. Марічка була допитливою, веселою і доброю, але останнім часом вона часто плуталася у своїх емоціях. То сміється, а через хвилину вже сердиться, то сердиться, а тоді вже й плаче. Вона не розуміла, чому так. Одного вечора, коли сонце ховалося за дерева, Марічка вийшла у двір і прошепотіла. От би хтось мені пояснив, що зі мною відбувається. І саме тоді на траву впала жовта іскорка. Це прилетіла жовточка. Привіт, Марічко, не сумуй, ми тобі допоможемо, дзвінко сказала білочка. Ми? Здивувалася дівчинка. З-за кущів висунувся червуня, а слідом повільно вийшов синячок. Ми – твої емоції, сказала лисеня. Просто ти нас не завжди помічаєш. Емоції? Розгубилася Марічка. А хіба емоції можуть бути звірятами? У нашому лісі можуть. Ходімо з нами, і ми покажемо тобі, як це працює.
Марічка ступила на м'яку стежку, що вела просто в казковий ліс. Кожне дерево тут світилося легким кольоровим сяйвом, а пелюстки квітів мерехтіли, мов дорогоцінне каміння. Це наш дім, пояснила білочка. Тут живуть усі емоції, і твої, і наших друзів. Спершу вони зайшли на галявину радості. Усе навколо сяяло жовтогарячими барвами, метелики сміялися, а пташки співали. Коли ти радієш, сказала жовточка, усе навколо теж починає світитись. Радість – це як промінчик, що запалює серця інших. Але я ж не можу бути завжди радісною, сумно відповіла Марічка. І не треба, лагідно відповів синячок. У кожного почуття своя роль. Ходімо, я покажу тобі долину смутку. Там усе було спокійне. Тихий вітер колихав блакитні квіти, у струмочку дзвеніли сльозинки дощу. Коли тобі сумно, це непогано, промовив їжачок. Смуток допомагає зрозуміти, чого ти потребуєш. Можливо, хочеш, щоб тебе обійняли? Або щоб тебе просто вислухали. Марічка сіла біля струмка, подивилась на своє відображення і тихо сказала: Мені буває сумно, коли мама зайнята і не грається зі мною. Синячок кивнув. От бачиш, тепер ти розумієш свій смуток, і він уже не такий страшний. Далі друзі рушили стежкою. Вона вела до червоного пагорба. Там із землі виривався теплий вітер, а у повітрі мерехтіли іскорки. Тут живу я, гордо сказав Червуня. Це пагорб справедливості, але всі називають його пагорбом злості. Злість? Перепитала Марічка. Але ж це погане почуття. Злість буває різна. Є та, що шкодить, коли ми кричимо або ображаємо когось. Але є і добра злість, вона захищає. Ну, наприклад, от коли ти бачиш, що когось ображають, пояснив Червуня. Ти можеш відчути злість, і це добре, бо саме вона дає силу сказати «так не можна».
Марічка замислилась. Вчора хлопчик у дворі штовхнув кошеня. Я розсердилась і накричала на нього, а потім стало соромно. Не соромся, лагідно сказав Червуня. Твоя злість просто хотіла захистити слабшого. Головне – навчитися говорити спокійно, не шкодячи нікому. Марічка усміхнулась. Їй стало легше. Вона вперше зрозуміла, що злитися не завжди погано. Та раптом ліс потьмянів. Барви зникли, навіть жовточка перестала світитися. Що відбувається? Злякалася Марічка. Хтось загубив свій колір, вигукнула білочка. Друзі побігли до старого дуба у серці лісу почуттів. Там сидів маленький сірий звірятко, ніби мишеня, але без жодного відтінку. Він не знає, що відчуває, тому він без кольору, прошепотів синячок. Мишеня тремтіло. Я не знаю, чи мені весело, чи сумно, чи злюся, усе переплуталось. Марічка сіла поруч і взяла його за лапку. Не бійся, іноді ми теж не розуміємо своїх почуттів, але якщо ми поговоримо про них, колір повернеться. Вона заплющила очі і згадала, як сьогодні вранці була сердита на маму, потім сміялась із котиком, потім засумувала через зламану іграшку. От бачиш, сказала вона, ми можемо відчувати все по черзі, і це нормально. Безкольорове мишеня здригнувся, а тоді його лапки почали сяяти. Спершу жовтим, потім червоним, а потім синім. Барви знову повернулися у ліс. Вітаю тебе, усміхнулася жовточка. Ти навчився відчувати. Коли ліс знову заграв кольорами, усі звірята зібралися на галявині радості. Марічко, сказала жовточка, ти допомогла нам повернути рівновагу в лісі почуттів. Ми хочемо подарувати тобі щось особливе. Білочка підстрибнула, лисеня махнула хвостиком, а їжачок простяг лапки. І просто перед Марічкою з'явився кристал емоцій. Він світився трьома кольорами – жовтим, червоним і синім.
Коли тобі важко буде зрозуміти, що ти відчуваєш, просто подивись у цей кристал, сказав синячок. Він підкаже, яке почуття в твоєму серці. І пам'ятай, додав червуня, кожна емоція важлива. Головне, не ховай їх, а слухай. Марічка обійняла всіх своїх нових друзів. Дякую вам. Тепер я не боятимуся своїх почуттів. Наступного ранку мама зайшла в комнату Марічки. Дівчинка сиділа біля вікна з блискучим кристалом у руках. Доню, що це в тебе? Це кристал емоцій, усміхнулася Марічка. Він допомагає мені розуміти себе. От зараз, наприклад, я трошки хвилююся, бо хочу тобі щось сказати. Що саме? Ніжно спитала мама. Я іноді серджуся, коли ти не маєш для мене вільного часу. Але це тому, що я тебе дуже люблю. Мама обійняла донечку, і кристал засвітився теплим жовтим світлом. Я теж тебе люблю, моя мудра дівчинко, прошепотіла вона. Усі емоції важливі. Радість дає тепло, смуток допомагає зрозуміти себе, а злість навчає захищати те, що любиш. Коли ти знаєш і приймаєш свої почуття, твоє серце світиться всіма кольорами світу. Якщо тобі сподобалась казка, підписуйся на мій канал, щоб не пропустити наступні.